Я вітаю самих найкращих. Знову вам всім величезний привіт. Сподіваюся, у вас все гаразд. Сільпо. Четверг, значить Сільпо. Акції в Сільпо з 24 по 30 включно липня. Зараз ми підемо з вами подивимось на овочі, фрукти, ціни тижики. І, як зазвичай, я покажу тільки найкращі ціни, тобто найкращі знижки на продукти в магазині Сільпо. Дивіться, креветка величезна, ось така, по 35 гривень за 100 грамів. Я заокруглюю ціну в більшу сторону для зручності. Диня по 60 гривень узбецька. Що тут у нас? Пиво, да? Пиво 0,5 60 гривень. Арахіс, Максимус. А, це морозиво по 20 гривень. Подорожчала лохина і тепер можна купувати. У нас на базарі дорожче набагато, по 300, по 350. А в Сільпо 289 гривень. Слива по 139 гривень. Персик інжирний 169 гривень. Авокадо 60 гривень за штуку. Дивіться, який перець цікавий, пакування, бачите, 60 гривень, ось такі 150 грамів. Так, огірочки по 69 гривень пупирчасті і гладенькі 45 гривень. Томати мучо 99, а жовті по 109 гривень. І є ще томати по 75 гривень. Кабачки 22 гривні, цукіні по 40 гривень. На перець ціни не бачу, цінника. Червона капуста рання по 32 гривні. А перець червоний 139, здається, я вже сказав. Капуста по 16 гривень майже. Мабуть, сьогодні візьму кавун 36 гривень, кавун вогник і кавун, не бачу там ціни. Диня узбецька по 60 гривень, я вже сказав. Яблуки по 100 гривень, ми знаємо. Грейпфрути по 90, апельсини по 90, лимони 89 гривень, імбир 164 і ківі 249 гривень за кілограм. Банани 66 гривень. Ось ці кавуни я сьогодні візьму по 20 гривень. Зараз кавуни у Сільпо. А ви бачили, цього разу люмінарк тарілки ще дешевше. Дивіться, ось така велика обідня по 35 гривень. Для перших страв також 35 гривень. І десертні по 30 гривень. Дуже хороші ціни. Для пухнастиків кот Фелікс по 13 гривень. Так, не знаю, що це за марка, Бом Петіско. Сардина в олії і сардина в томаті. 78 грамів. Ціна 50 гривень. Так, зі знижкою можна придбати оливкову олію по 349 гривень, об'єм 500 мл.
Торчин європейський майонез 150 грамів 23 гривні. Так, вибачаюсь, я не туди подивився ціну. Ціна 17 гривень, ще дешевше. А по 23 гривні це буде від Торчин кетчуп до шашлику 250 грамів за 23 гривні. Ось таке печиво від Біскоті в одному три види одразу 70 гривень. За 400, мабуть, грамів. 450 грамів. Батончики Баунті по 20 гривень. Якобс Кронат Голд за ціною 149 гривень. Пакування 100 грамів. Так, ось такі чіпси, здається, з водоростей по 20 гривень. Так, віскі, вино. Іріш віскі, літровий 599 гривень. І вино Blue Light 149 гривень. Хороша ціна на Туборг пиво по 20 гривень. Так, і ось таке пиво. Курс, здається. Добре, менше з тим. У пляшці 40 гривень. Зі знижкою можна придбати живчик, літр 835 гривень. Хороша ціна на Швепс, тонік, літровий 35 гривень. Декілька смаків на вибір. Зі знижкою чипси люкс, є багато різних смаків. 40 гривень за 125 грамів. Ось такий сушений манго 250 грамів 99 гривень. Туалетний папір премія. Це тришаровий, тут 12 рулонів. Ціна невідома. Так, я дізнався ціну 139 гривень. Картопля рання українська по 20 гривень. Картопля белароса по 19,50. Морква молода по 16 гривень. По 30 гривень морква рання мита. Цибуля по 14 гривень і фіолетова по 23 гривні. Буряк молодий по 10 гривень. Далі триває акція на телячу від Самобранка вищого сорту, дуже добра. 65 гривень 400 грамів. Камамбер 250 грамів, сир 149. Хороша ціна на моцарелу 50 гривень та сулугуні по 180 грамів вага. Від Кому сир Голландія та Тенеро Мілк 150 грамів 55 гривень. Від Премія ковбаска варена вищого сорту вжити до 25-го. Я завжди звертаю увагу на оці етикетки, де написано зі знижкою 50% термін придатності спливає, але це дуже хороша економія. Воно лежить в холодильнику, нічого йому не буде, правда ж таки. І за пів ціни вийде. Мабуть, таки візьму на сніданок, буде добре. Від Ятрань сардельки домашні варені першого сорту. Ціна за 100 грамів 12 гривень зараз.
І, звичайно ж, йдемо на сир. 28 гривень. А, ой, це сирний продукт, бачите, мармуровий. А сир дорожче. Ось сир Пирятин голландський по 40 гривень. Це Польща. Звенигора сир плавлений зі смаком кропу та часнику 90 грамів 35 гривень. І є звичайний, оригінальний, також таку саму ціну. Моцарелла, так, в розсолі 125 грамів 50 гривень. І ось така моцарелла ще є. Тут вага 100 грамів за 45 гривень. Що у нас тут по ковбасам? Ковбаса, так, президентська. Наші ковбаси, торгова марка сиров'ялина вищого гатунку. Тут вага ковбаски 385 грамів. Тобто за оцю паличку 385 грамів 249 гривень зі знижкою 30%. Так, ювілейний преміум, сервелат варено-копчена, вищий сорт за 330 грамів, тобто за оцю паличку 179 гривень. Молочна ковбаса варена вищого сорту, м'ясняшки. Тут 280 грамів за ціною 80 гривень. М'ясна гільдія королівська з м'яса птиці ковбаса варена, вищий сорт. Ціна за 280 грамів, тобто за оцей шматочок 65 гривень. Самобранка молочна вищого сорту варена 25 гривень за 100 грамів. Зі знижкою від Глобина нямські сардельки з курятиною, вищий сорт. Ціна за 300 грамів за це пакування 65 гривень. Зараз знижка 40%. Ятрань сардельки домашні варені першого сорту за 100 грамів 12 гривень. Сосиски від торгової марки Алан Кроха вищого гатунку 290 грамів. Тільки написано розігріти. 75 гривень, знижка 40%. Ковбаска від Глобіну молочна, а вищого сорту. Пакування тут 400 грамів, акційна ціна 85 гривень. Хороша знижка на торт трюфельний, це власна кондитерська Сільпо, дуже смачні в них тортики, 26 гривень за 100 грамів. Медово-горіховий по 30 гривень за 100 грамів. Смачний 4 зустрічі, також 25 гривень. І торт Спартак 30 гривень. Так, Сільпо, готуйте щось ще, тому що я вже всі ваші тортики перепробував. А, до речі, Спартак можна забрати, ще й знижка 30%. Мамуся мені казала, що хоче якогось тортика спробувати, бо давно не їла щось солодке. <laughs> Мабуть, таки візьму.
І зараз подивимось, що тут у нас по цінах на м'ясі і на рибі. Можете ставити на паузу, а я буду озвучувати те, що зі знижкою. Той цінник: свинячий биток без кістки по 25 гривень за 100 грамів. Так, добре, по 20 гривень є шашлик, мабуть, зараз шашлики беруть. Дуже багато є шашличків різних. Фарш по 19,40, так, свинячий по 18,70, свинина та яловичина. Індичі гомілки по 15,60. Так, м'ясо зі стегна індички 24 гривні, 11 гривень індича гомілка. Так, що тут у нас? По 15 гривень куряче стегно домашнє. Курка домашня по 15 гривень. Куряче філе 23,50, куряча гомілка по 15,40. Четвертина куряча 9,60, куряча гомілка майже 10 гривень. Так, що тут у нас ще? Сердечка 11 гривень. Курячий набір для бульйону по 3 гривні. Печінка яловичина по 8 гривень. Ну, в принципі, ціни можете побачити, ще, що вас цікавить. Йдемте на рибу. Так, форель по 600 гривень. Сьомга по 800 гривень. Форель стейк 700 гривень. Дорадо по 800, сібас по 560 гривень, дорадо по 400 гривень, дорадо патерний зі знижкою по 300 гривень. Зараз тут непогана знижка. Так, товстолобик по 294, лящ 184, карась 184 гривні. Так, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на оселедець норвежський, молодий, за 100 грамів 15 гривень. Це дуже хороша ціна. Так, що тут у нас по заморозці риба? Так, Аргентина без голови 11 гривень. Хек мерлузи по 17 гривень. Скумбрія по 19. Заморожений хек філе в глазурі по 21 гривні. Пінгасіус по 20 гривень. Креветки за кілограм 260 гривень, це акційна ціна. І давайте пробіжимось по цінотижиків. Ось таке пиво, тут більше ніж 500 мл, 50 гривень. Це, мабуть, експортне.
Опілля також зі знижкою хорошою, зверніть увагу, по 25 гривень. Далі в акції ось ці великі чіпси по 52 гривні. Майонез національні українські традиції, столовий, пакування 300 грамів 45 гривень. А ще можна взяти майонез золотий від Щедро 300 грамів 40 гривень. Ось така подушка, майонезний соус від Щедро 190 грамів за 18 гривень. Ой, це така популярна марка Heinz, на весь світ популярна, кетчуп оцей. Тут цілий кілограм 189 гривень, але це справжній смачний кетчуп. В Болгарії колись я ходив в кафе постійно снідати і вечеряти, там стояли оці кетчупи. Так, до шашлику чумак 250 грамів 25 гривень. Продасться. Ви собі уявляєте, просто з рук та якби хтось вихватив. Ось цей дуже смачний соус ягідний, він до риби 180 грамів 30 гривень. Макарони ля паста з твердих сортів пшениці 30 гривень 400 грамів. Цукор другої категорії «Ситий двір», так, кілограм 30 гривень акційна ціна. Сухий сніданок Несквік 210 грамів по 58 гривень. Нутелла 200 грамів 134 гривні. Ось такі грінки, тут є різні смаки, 38 гривень за 100 грамів. Халва соняшникова з арахісом. Так, ціна, зараз скажу, 270 грамів за ціною 40 гривень. Зефір Богуславна, лимонно-шоколадний та з фісташками 230 грамів за ціною 80 гривень застосунок. Спагеті із твердих сортів пшениці, це Італія, 500 грамів, 70 гривень застосунок. І також можна придбати ось такі фарфалі, бантики 500 грамів за 70 гривень. Від Руна соус шашличний, майже 500 грамів, 40 гривень. Зверніть увагу, теж дуже хороша і якісна продукція. Оце найсмачніші крабові палочки від Віші, 250 грамів охолоджені, 169 гривень. Від Норвен мідії в олії пікантні, 170 грамів, 58 гривень. Хороша ціна на оці креветки величезні, вони такі смачні. Мені пощастило одного разу взяти зі знижкою 50%. 500 гривень за кілограм, я взяв за 250, вже варені, готові, дуже смачні. Форель від Премія, це шматочок на шкірі 180 грамів, 199 гривень. Ось, бачите, ще знову знайшов наклейку 50% знижки, але мені минтай не треба, не хочу. Теж дуже непогана знижка. А коли товар ще в акції, то це взагалі круто. Звертайте увагу завжди на оці наклейки, це додаткова економія. Звичайно ж, перевіряємо ціну на яйця по 4,90. Зі знижкою десерт сирковий дольче 300 грамів за 53 гривні.
Яготинська сметана 20% 48 гривень. Президент 20% 48. Молокія 20% жиру 54 гривні. Та сметана Мімі Мілк 20% за 49 гривень. Молочко премія 2,5 жиру 40 гривень. В акції масло своє, повна чаша 180 грамів, 72% жиру 76 гривень. Якийсь коктейль фруктовий мікс у сиропі, не знаю, але знижка хороша, 24 гривні. Можна зробити, мабуть, якийсь фруктовий салат. 100 пудів сода харчова 400 грамів, 21 гривня. Сіль екстра йодована 100 пудів 400 грамів 16,80. Дуже хороша ціна на пластівці Еловена. Тут 600 грамів, 5 злаків за 59 гривень. Від премія крупа пшенична кускус 4 пакетики 280 грамів 40 гривень. Дуже хороша оця гречка премія кілограм 46 гривень. Пакетований рис Камоліно премія шліфований круглозернистий 400 грамів 5 пакетиків 50 гривень. Рис премія шліфований довгозернистий 400 грамів 5 пакетиків 44 гривні. Рис шліфований довгозернистий пропарений премія кілограм 73 гривні. Рис повна чаша шліфований дроблений кілограм за 41 гривню. Рис повна чаша шліфований довгозернистий кілограм 51 гривня. В акції олія олейна 850 грамів 70 гривень. Ля паста це вермішелі з твердих сортів 400 грамів 30 гривень. Борошно кукурудзяне тонкого помелу 800 грамів 41 гривня. Борошно ляне 300 грамів 36 гривень. Борошно пшеничне цільнозернове кілограм 29,60. 100 пудів суміш для приготування оладок 56 гривень. 100 пудів для приготування млинців 50 гривень. Зі знижкою печиво від Біскоті 45 гривень 140 грамів. Від Рошен печиво Ловіта 135 грамів 30 гривень. Зі знижкою велика шоколадка Світоч, фісташка, вишня 240 грамів за ціною 154.
Кава Буко Арабіка 225 грамів 199. Starbucks 100% арабіка кава в зернах 200 грамів 259. Форт 225 грамів за ціною 189 гривень. Арома Голд 250 грамів 179 застосунок. Еспресо чорна карта 225 грамів 149 гривень. Нескафе Еспресо 120 грамів 269. Міора зі знижкою 40%, кава розчинна 170 грамів 214 гривень. Кава Амбасадор Преміум 250 грамів 378 гривень. А є ще Амбасадор кава Крема Голд. Тут пакування 170 грамів за ціною 354. Для малечі напій Несквік 140 грамів 65 гривень. В акції пірамідки Tia Moments 20 пірамідок 50 гривень. Смаки в асортименті. Чай зелений 25 пакетів 54 з ароматом жасмину. Фруктовий чай Грейс 20 пакетиків 50 гривень. За 30 гривень можна придбати чай чорний 25 пакетиків, торгова марка Премія 30 гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, затишного вечора. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!